Христос Воскрес, браття і сестри! В сьогоднішньому відео хотів би з вами роздумати про гріхи проти першої заповіді Божої. А саме про гріхи ідолопоклонства, які часто чинять навіть ті, які вважають себе християнами. Отже, чому саме виливання воску, викатування яєць, скидання хліба на воду, скидання сірників — це є тяжким гріхом? Найперше, у заповіді Божій, першій заповіді Божій, Господь каже нам такі слова: «Нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене». Отже, Господь хоче, щоб ми в повноті визнавали Його владу над нами, Його силу над нами, бо Господь має благодать, має ласку діяти в нашому житті і діє своєю благодаттю. І при потребі, коли ми маємо потребу, допомагає нам у різних наших потребах, проблемах, життєвих бідах. Що відбувається в момент, коли ми починаємо вживати різні речі, які сили самі в собі не мають? Той самий віск, ті самі якісь яйця, які викатуються, ті самі сірники, які ми кидаємо на воду. В той самий момент ми через нашу віру, псевдовіру, через наше марновірство стараємося надати цим речам, які цієї сили в собі не мають, силу, яку має тільки Господь Бог. Але ми скажемо, а чому інколи це діє? Чому інколи, коли ми вилиємо віск, коли ми скинемо сірники чи кинемо хліб на воду, ці сірники падають донизу, хліб так само падає донизу, хоча це є фізичні закони, закони цього світу. <clears throat> Чому це діє? Тому що діє тоді в той момент злий дух, який, бачачи наше марновірство, старається в той час нам в лапках допомогти. А він має таку силу. Щоб звести нас, він нам навіть може допомогти отримати зцілення. Але якою метою, яким засобом ми отримуємо це зцілення? Тим, що дозволяємо злому духові діяти в цих речах, в цьому воску, в цих сірниках, в цих кришках хліба, в цих яйцях, дозволяємо вже не Божій силі діяти, але силі Злого Духа, який діє в цей момент у цих практиках, можна сказати, окультних практиках, які ми практикуємо, замість того, щоб в цей момент звернутися до Бога з вірою, з молитвою, Вжити свячену воду, випити свячену воду, коли ми маємо, для прикладу, уроки, бо є таке явище. І замість того, щоб помолитися, випити свячену воду, обмитися цією свяченою водою, ми починаємо робити якісь абсурди, в яких ми прикликаємо силу Злого Духа несвідомо. Ми нібито можемо навіть молитися в той момент, але Бог вже не діє, тому що ми в той момент вживаємо різні псевдосередники, через які ми хочемо отримати зцілення. А як може яйце допомогти? Як можуть сірники допомогти? Чи віск допомогти нам? Це ж речі, які собі сили жодної не мають. Але цю силу надає злий дух, коли бачить, що ми це робимо, він тоді входить в ті речі і діє. Може хтось сказати: ну та добре, злий дух допоміг мені, все нормально. Але злий дух даремно не допомагає. Він обов'язково візьме свою ціну. І ця ціна – це є наша душа, це є наше спасіння. Він же цими окультними практиками ми діємо так, що ми відкриваємо двері для Злого Духа в наше життя. І він входить і починає руйнувати наше життя через те, що ми вилили віск, через те, що ми скинули сірники, чи повісили на себе червону нитку. Отже, злий дух діє в цих речах, але він бере плату, а плата – це наше спасіння. Тому ніколи, ніколи не порушуємо першої заповіді Божої, завжди звертаємося до Бога, який може нас зцілити. При потребі звертаємося до церкви, до священика, який прочитає над нами молитву, покропить нас свяченою водою, і там діє Святий Дух, який сходить до нас і нас зціляє. Тому будьмо вірні заповідям Божим, Богові і церкві. І все обов'язково в нашому житті буде добре. Амінь.